Швидко, шановні члени комісії, почнемо. У нас на порядку денному одне питання про включення комунального майна до складу цілісного майнового комплексу комунального підприємства «Теплотранссервіс» Рівненської міської ради. Е, Прошу голосувати, чи якщо треба обговорити.
Ні, ну якщо можна пояснити суть.
Давайте питання.
Суть в чому питання?
Орестович.
Ми передаємо КГУ, які отримали від е, донорської організації ю ес ей ай ді, е, на, е, в Ц М К для того, щоб е, тепло, Рівне теплоенерго е, виконали роботи по їхньому підключенню в мережу і також забезпечили наші котельні електроенергією у випадку їх відсутності.
А чого самі це не зробите?
Станом на сьогодні бюджетних коштів, які нам будуть необхідні для цього, у нас немає.
Добре, Руслан Орестович, нам потім палки в колеса не будуть ставити, що вони потратили кошти і так далі і тепер.
Будуть. Будуть.
Чого? В якому, в якого
Ну,
Ну, дивіться, вони вкладуть
характеру палка?
любого.
по підрахункам тридцять мільйонів. Нам колись озвучували, що встановлення, підключення це буде коштувати порядка тридцяти мільйонів, якщо по правді. Вони що, подарують це просто так за свої потратять?
Станом на сьогодні е, по, по, по проробленій роботі з П К Д тридцять мільйонів е, не виходить така цифра, тому що винесло е, зовсім інші цифри, бо є питання обновлення самих е, ТПшок і обновлення е, самих прокладок м, цих ка- кабельних мереж.
Скільки вийшло?
Десь орієнтовно вже, якщо я не помиляюся, поза п'ятдесят мільйонів мало би вийти нам це все. Забава з підключення тих К Г У.
Скажіть, будь ласка, наскільки пам'ятаю, історія почалась в жовтні. Ми прийняли рішення, що ну, департамент це робить, почали з П К Д, да?
Так.
І, ну, очевидно, ми могли закласти ці гроші в бюджет. Е, пройшло приблизно вісім місяців. І що, все спочатку, тепер ми кажемо, що ми не можемо, хай приватна фірма робить.
Не потрібно це все спочатку. Є пророблений великий відрізок роботи в плані того самого підготовки П К Д, в плані того, що станом на сьогодні вже всі КГУшки у нас стоять на фундаментах і вони потребують лише обв'язки. Е, питання виконання, е, пі- ну, як не підрядник, да, е, тобто Рівне теплоенерго е, підключення, вони розуміють, як це зробити, вони розуміють свою відповідальність за свою частку, яку вони готові кошти внести на це і виконати ці роботи. Е, Були, я так розумію, якісь там розмови про те, що вони беруться на себе. Якщо вони беруться на себе, чому ні?
Е, а місто скільки потратило вже на це?
На що?
На встановлення?
Значить, е, нами було м, прийнято П К Д по Київській На п'ятнадцять мільйонів нам виділили сто тисяч, ми на сто тисяч оголосили тендер, і станом на сьогодні вже коли нам заактують тих сто тисяч, ми е, заплатимо ті кошти, це там, я не знаю, там фундаменти, які там розбір будівлі, тому що це єдина складна е, КГУшка, яка встановлюється в приміщення. А на дві зовнішні, е, які в нас стоять, ми не витратили ще нічого, бо оскільки там на стадії
Тобто з п'ятдесяти мільйонів потрачено менше одного відсотка. Ви кажете, багато зроблено,
з п'ятдесяти мільйонів е, потрачено буде, я десь так думаю, мільйон шістсот чи мільйон сімсот, ой, кажу, мільйон шістсот, до мільйона гривень. Бо є зроблена П К Д по київським, я не пам'ятаю, чи шістсот чи вісімсот тисяч, і порядка ста тисяч нам було виділено, щоб ми ста п'ятдесяти тисяч.
а інші П К Д ще не готові.
Вони так само вже були, були б на виході, але знову ж таки, якщо немає доцільності їх робити, бо тоді, бо тоді підрядник, вони не готові, оскільки ми не маємо цей документ в руках.
Ну, готові чи ні? Можете дати відповідь на питання.
Оскільки підрядник, інвестор готовий забрати це все на себе, виготовлення їх призведе до того, що нам А, або відшкодувати цю вартість, Б, це
Батьки гаї раніше колись мене їздили електроенергію.
Ну,
переключення всіх дозвільних документів обленерго, газів, переключення на них,
Коротше, мужик був.
на відміну від Ігоря.
а це буде суперечити основному документу.
Я цього взагалі не знаю, я тільки телевізор бачив.
Тобто, чи правильно я розумію, в жовтні були прийняті рішення, що ви робите П К Д, в липні два з трьох П К Д не готові.
Ну, вчора але я його, а з цим я стикався порядочний абсолютно російськомовний.
Вони готові, тільки не закінчена по них процедура.
Готові, тільки не готові.
Не закінчена по них процедура, ще раз.
Дивіться, Святослав, клинюся, у нас є
Значить, не готові.
Ну,
дві альтернативи. Перше, ми зараз це рубаємо, наприклад, і сидимо, як
Висновки.
Ні, рубати не треба точно.
собака на слухай уважно, і собака на сіні, без електроенергії. Або ми зараз даємо зелений світ, вони вкладають своїх п'ятдесят мільйонів, і ми поки от буквально скоро отримаємо дешеву електроенергію для наших котельень.
Дивіться, я з вами, я з вами згоден, але погодьтесь, ми приймаємо одне рішення.
Другої альтернативи немає.
Нам розказують, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Угу.
Проходить в такий період, кожен день важливий, вісім місяців, виявляється, що майже нічого не зроблено, і тепер ми кажемо, місто, моя суб'єктивна думка, місто
це ваша суб'єктивна думка.
А тепер, а тепер дивись, Святослав, подивись, я...
неспроможне, а тепер хай... А скажіть, вони благодійники, вони вкладуть своїх п'ятдесят мільйонів, потім нам віддадуть?
Очевидно, ні. Ні. Вони дивись, щоб ви розуміли, все, хто, хто вкладає гроші, хоче заробити.
Не віддадуть. Так, так.
Питання міста і держави, я тобі зараз кажу абсолютно об'єктивно, не, незалежно від свого, ну, якби я себе відкидаю. Задача держави чи міста єдине – це регулювання діяльності цієї сфери. Тому що, що е, немає різниці, чи комунальне підприємство, чи приватне. Бо і от для, для мене немає різниці. Бо комунальне так само заплатить податки мені і е, єдине, що якщо комунальне за, е, отримає прибуток, ми можемо заложити, що частина піде в бюджет. Ну ми цього ніколи не закладали.
Тому різниці між комунальним і приватним немає. Єдине, в нього є гроші, дешевий кредитний ресурс. Він це зараз робить, і ми будемо мати результат. А можемо не, не робити цього і не будемо мати результату. А якби мене послухали, перевели котельню, якщо б Бляша не забивав палки в колеса, перевели, почекай, перевели котельню на Млиновський, на дрова, постав, а там когенераційна установка, ми б себе забезпечили повністю всім.
Скажіть, а та когенераційна установка перша працює чи ні?
Я думаю, що працює, ну, вона при мені працювала якось.
Вона станом на сьогодні законсервована, і вона розконсервується, буде працювати.
Ну,
Е, е, можна уточніть, будь ласка, ще.
Що, що вона законсервована?
Це ще в дев'ятнадцятому році. Це,
Так на Макарова ж палетами платять, це, то,
На
ні, то
то.
Макарова стоїть просто когенераційна установка, е, когенераційна установка, яка зворотнього типу. На Макарова когенераційна установка виробляє електроенергію, а тепло з рубашки знімається для гарячої води.
Да.
Всі інші навпаки. Це зовсім інше. Там Катерпіллер стоїть двигун.
можна ще питання?
Катерпілерство.
Е, Тут є такий пункт, що теплоенерго має зробити оцінку майнового комплексу.
це передбачено основним договором.
В договорі написано, наскільки я пам'ятаю, що е, вони відшкодовують витрати, а не ми робимо, логічно, якщо це наше майно, то ми його маємо цінити, да?
Правильно.
Так як нам, ну, краще, а вони <laughs> мають платити нам. А ми виходимо, вони оцінюють так, як їм краще.
Дивіться. Е, зараз я вам скажу на це питання. Значить, питання в слідуючому. На той момент вони відшкодовували нам за е, проведення е, оцінки, оскільки всі документи в нас були в комунальному підприємстві як використовувача, тобто всі балансові документи, що було списане, на що було витрачене, е, рух весь коштів по піворганізації були в нас, і це впливало на оцінку, тому вони нам відшкодовували. Зараз, якщо ми будемо говорити, що ми зробимо оцінку, ми не володіємо документами не по використанню коштів, не по затратах, не по списанню, ні по чому. Ми цим не володіємо питанням.
Ну, по-простому, ми маємо квартиру, комусь здаємо і кажемо, зроби оцінку, да, нашої квартири. І він буде робити так, як йому вигідно. Ну це ж, ну, це нелогічно.
Ну, це, це дуже примітивно. Слава, ще раз, ми, ну чого це?
Ну це не примітивно, це, це зрозуміло. Наше майно ми маємо наймати оцінщика.
Ну, взагалі, якщо б ми жили в цивілізованій державі, то незалежно, хто замовляє, об'єктивна оцінка панові. Я розумію, що у нас це не буде.
Вони ж користуються формулою, ну добре, давайте, ну, давайте внесемо тоді зміну, хай це буде тоді на нас. Але воно ж так не вийде, тому що мені тоді з ними, якщо вони мені не всі документи подадуть, я не зможу зробити оцінки. Вони не будуть, ми, ми, ми ще більше, да, ми тоді згаємо з часом, то, що ми можемо вимагати
І час, час згаєте.
То в нас же ж є договір, час.
від них.
А до, до якого часу у них договір оренди, нагадай мені?
До двадцять...
Ні, Слава, робити це треба однозначно, щоб ми не цей, але ну.
Дивіться, ну, але, але вийшло так, що нам американці дали, а ми віддаємо цим заробляти. А потім вони вкладуть зараз гроші.
А в нас договором передбачено, весь заробіток залишається у них.
Ти, ти, ти говориш півправди. Так, заробляйте, тільки спочатку треба вложити п'ятдесят мільйонів.
Так.
п'ятдесят мільйонів. Якщо вони вложать п'ятдесят мільйонів і зароблять в межах правильної спри- зони прибутку, то нічого в цьому страшного немає.
Там мінімум буде. Хай заробляють.
Всі заробляють.
Ну.
Дивіться, ну то, то місто, місто.
Слава, Слава переживає за те,
Весь бізнес для того, щоб заробляти.
тридцятого року, ні?
Руслан,
Не пам'ятаю, я
Да.
Руслан, чуєш?
Да.
Е, Святослав переживає за те, щоб нам не прийшлося потім ригати додатково ще е, цих п'ятдесят мільйонів профукають.
Ми просто потім їх не виженемо. Теплоенерго ми потім не виженемо.
Ні, ну є ж договори передбачені, причому Слав?
Ні. Е, в основному договорі чітко написано, що ми не...
Це майно- покращення не призводить до виникнення права власності.
Ні, ні. Не, по- невід'ємних поліпшень не дозволяємо робити. Це, це чітко передбачено.
Коротше, мені залишається сильніше. Е, уточніть, будь ласка, чи оце те, що ми так швидко пробуємо зібратися позачергове, це сприяє тому, що воно буде введено в експлуатацію на, до початку опалювального сезону?
Ну, це ж крок за кроком робиться.
Однозначно, однозначно сприяє, бо на, є бачення, знову ж таки, по тих процедурах, які в нас нами є проведені, і знову ж таки, навіть той документ, що не є, не є у нас закінчений П К Д, але ми його читали, ми його дивилися і промовляли строки, ми повинні до початку опалювального сезону, у нас повинно вже
Через то так і пише. Опалювальний сезон.
Це, це виписано строки з Рівнетеплоенерго, вони ці умови знають.
бігти. Ми не можемо їм зараз умов подати, бо ми їм нічого не передали.
Мені взагалі дуже дивно, що ми тут їх щось зобов'язуємо, вони можуть, ну це ж приватно, ну ніби надати
Ні, немає зобов'язань ніяких. Їхнє питання отримати Ц М К, це їх, це їхнє зобов'язання, бо ми, да, це за договором вони зобов'язані приймати в Ц М К майно, яке було або вилучено, або не війшло в основний
по договору.
одинадцять годин.
договір.
Давайте. Ще, ставте на
Кого спитай, колеги, у вас є запитання до доповідача?
Є питання? У вас є питання? Так,
А це хто?
Ні, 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 мене немає, я в принципі.
У мене нема.
ті, ті, хто голосує,
Ні, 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 я, я, я розумію, що я розумію всю послідовність дій, я розумію, чому так терміново збирається сесія, я в принципі все розумію, тому що завалити опалювальний сезон це на, на раз-два можна, а його витащити за вуха на, одними словами не зробиш, да, на жаль.
Так.
Побачите, що в цьому році багато міст будуть в дуже поганому, я хотів би висловити.
Юр, ви підтримуєте, Юр? Підтримуєте?
е,
Я підтримую, я підтримую, я когенерацію підтримую, і, цю, і це проект рішення теж про передачу, так.
Федя, ви?
дозвольте я це. Дивіться, вам треба буде назватися і сказати, як ви голосуєте.
Я за.
Це для протоколу. Назвати я, там за,
А, дякую, Оксана. Да, Чи, Чебарай, да, для протоколу Чебарай Юрій Миколайович, депутат від «Слуги народу», підтримую, голосую за.
Федір.
Миколайович, ау.
Щось підвис чи що?
Місюра Федір, я за.
Е, а, сказав.
За.
Все.
Вона чекає.
Це голос... То голосуємо ми.
Давай.
Я за.
Ставте на голос.
Віктор Володимирович, добрий день.
Ставте на все, давайте, бо вже нас чекає сесія вже.
Слав, ти утримався, так?
Я утримався.
Дякую.
Йде.